Противоречивость украинизации.
Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. На своєму каналі я періодично звертаюся до теми мови, особливо у контексті соціального ось цього процесу, як соціального явища, і намагаюся усіма фібрами душі, як то кажуть, донести до аудиторії одну просту істину. Неможливо сперечатися з думкою більшості, і ті російськомовні українці, які намагаються з усією впертостю триматися позиції Баба Яга против, як то кажуть, вони наражають себе на маргіналізацію, і це не ок, це не дуже добре. Але нещодавно я натрапив у Тіктоці на відео такого собі пана, який втік з України у Канаду, який розповідав російськомовним українцям, що вони на все у праві, як то кажуть, вони все можуть і ніхто їм не може щось сказати. І сьогодні я хочу звернути увагу на це відео, тому що, на мою думку, воно доволі, як то кажуть, цікаве і, ну, воно говорить само за себе. І перед тим, як ми почнемо, я, як завжди, нагадаю вам, що не варто підписуватися на цей канал та ставити лайки, бо це ще може призвести до розвитку цього каналу, а об'єктивно це просто неприпустимо. А ми починаємо.
Я являюсь русскоязычным украинцем, который переехал в Канаду чуть менее чем полтора года назад. Учитывая, что Канада является страной мигрантов, то тут, то там, здесь достаточно часто можно встретить украинцев, белорусов и людей со всего бывшего Советского Союза. При том, что я люблю свою страну и моя жена является украиноязычной украинкой, время от времени я начал ловить себя на мысли о том, что мне некомфортно встречать украинцев.
Зізнаюся, насправді з усієї когорти тисяч подібних відео, де російськомовні українці звертаються до своїх побратимів по розуму, намагаються довести щось комусь і так далі, я звернув увагу на це відео виключно через те, що мене тригернуло ось це україномовна українка. Ну, типу, що? Ну, давайте будемо відверті. Це звучить доволі крінжово, тому що німецькомовна німкеня, польськомовна полячка, чи словацькомовна словачка, чеськомовна чешка. Ну, це доволі крінж, тому що, давайте будемо відверті, україномовні українці – це просто українці, тому що ті українці, що є україномовними, вони просто українці, вони народилися, знають українську мову, спілкуються українською мовою, пишуть українською мовою, розмовляють українською мовою, споживають контент українською мовою. Вони базово просто є українцями. Може, знають багато мов, безумовно, але вони базово просто українці. Не україномовні українці, а просто українці. Взагалі вже купа відео, купа Різноманітних роздумів, есе політичних і неполітичних на цю тему було про російськомовних українців і про те, що таке криза ідентичності і як ті ж росіяни увесь історичний час, який перебували на цих територіях, як володарі цих територій, намагалися змінити ідентичність на цих територіях. Це вже, як то кажуть, ніби вже і пройдений матеріал, ніби повинні люди це засвоїти, тому що чомусь не існують польськомовних українців, які увесь свій час розмовляють польською мовою, такі, а ви не можете мені заборонити розмовляти польською мовою, а до них звертаються, де я розмовляю українською, що ж ти не розмовляєш? І цього ж немає. Цього ж немає. Існує лише ось це протиборство російської і української. Протиборство пов'язане з наслідками панування іншої держави на цих територіях в доволі великий час. Окей, це вже пройдено. Давайте будемо перегортати цю сторінку і все ж таки йти далі розвиватися, але ж ні. У нас існує таке поняття, як «А я имею право» і так далі. Але давайте ж подивимося, чому? Чому ж йому, цьому пану, доволі незручно зустрічати українців за кордоном?
Я обнаружил, что единственной причиной, по которой мне некомфортно встречать новых украинцев в Канаде, является то, что они могут негативно относиться ко мне из-за языка, на котором я говорю. То тут, то там я встречаю украиноязычных украинцев, которые, как только слышат мою русскую речь, отворачиваются и уходят куда-то в сторону.
Так, а чому ж люди можуть ставитися негативно до носіїв російської мови? Угу, угу. Давайте подумаємо. Складне питання, так? Доволі, ну таке, воно вимагає консиліуму вчених, доволі значної інтелектуальної праці, щоб зрозуміти, чому ж це відбувається. Але ж давайте тут підкреслимо, що панове українки чи українці, які зустрічають цього пана і на що він агриться, вони ж нічого, за його ж словами, пряма мова, нічого йому не кажуть. Вони просто чують російську мову, відвертаються, тобто ігнорують і йдуть далі. І це, це цікаво, тому що це потім нам знадобиться у подальшому, коли ми будемо розглядати інші слова цього, ну, спікера, скажімо так. Тому що, знаєте, одне діло, коли вам вмазали по хлібалу за вашу російську мову, і це можна вважати доволі значною агресією, фізичним насиллям за те, якою мовою ви розмовляєте. А інше діло, коли просто від вас відвернулися, проігнорували, нічого вам не зробили, і ви такі, мо, чого мене не люблять? А що таке? Що трапилося?
Це вони, мабуть, погані, і вони не розуміють, і вони взагалі не виховані. Ми просто потім будемо розуміти, про що я кажу зараз. Ой, такі складні ось ці українці.
Любить свою страну значит любить и людей, которые в этой стране живут. На протяжении последних пяти лет я руковожу своей компанией, в которой абсолютное большинство сотрудников украиноязычные. На данный момент количество сотрудников, которые являются русскоязычными, дай бог, пять процентов. Как я уже сказал, моя жена является украиноязычной, и моя дочь тоже понимает украинский язык. В то время как в Украине началась война, я потерял свой дом и вынужден был бежать из города, в котором я жил очень долгое время, Ирпеня, и, по большому счету, оставить все свое прошлое позади. Соответственно, упрекнуть меня в каких-то пророссийских или антиукраинских взглядах просто невозможно.
Знаєте, мені, як людині, що отримала певну освіту, доволі завжди цікаво, як люди вибудовують свою аргументацію. Тому що, ну ось, людина говорить про те, що вона втратила все, і тому її не можна звинуватити в якихось проросійських поглядах. Цікаво, цікаво. А що ж тоді робити з тими людьми, які, наприклад, на тих же ж теренах Донбасу залишилися у окупації і підтримують цю окупацію? Вони такі, ми втратили все. І ми підтримуємо це все, тому що ми... Але не можна, на... Тут, тоді не працює ця аргументація, розумієте? Тому що існують абсолютно протилежні приклади, які нівелюють подібні аргументи. Ні, те, що відбулося в вашому житті, абсолютно ніяк може не впливати на ваш світогляд. Тому що, наприклад, місто Миколаїв впродовж ось цих півтора року періодично, а на початку дуже щільно обстрілювали російські війська. І що, ви думаєте, що це призвело до того, що деякі персонажі, яких було чимало в Миколаєві, відмовилися від своїх проросійських поглядів? Ну, ну якщо ви так думаєте, то ви мало що знаєте про людей і про їхнє небажання змінюватися. Ну, в деяких, як то кажуть, випадках і у деяких прикладах. Але ж мене доволі зачепило ось ті слова про те, що, ну, те, що у нього там хто працює, це одна справа. Те, що він е, якимось чином е, призовного віку покинув територію України, це теж інша справа, нехай з цим розбирається держава, якщо їй це буде потрібно, тому що тут лише, як то кажуть, може працювати поки що суспільний осуд, тому що, а що? Як виїхали, пан? М? Що таке? Яким чином? М-м, білий білет? Так. М? Ну, добре, окей, окей. Безумовно ж, це ж все ж доволі у той час було хаотично, хаотично, і якось людина така хоп, і все у Канаді. Але окей, добре, хай люди живуть як живуть, це не наша справа, наша справа розбиратися з різноманітними меседжами. Але те, що мене реально зачепило, це те, що ось дивіться, у мене україномовна дружина, україномовна українка. А, Боляче, але дитина понімає український язик, тобто не розмовляє, тобто у неї мати україномовна, але вона понімає, а не розмовляє українською мовою. І це доволі критично для розуміння того, ну, яка атмосфера панує у цій сім'ї і який світогляд передає, в тому числі і батько, до своєї дитини. І тому говорити про те, що ой, ну дивіться, у мене точно немає проросійських поглядів, ну, у цьому контексті доволі незручно говорити. Тому що, знаєте, люди, які після повномасштабного вторгнення такі, а нехай моя дитина і далі продовжує говорити мовою російською, хоча у неї мати україномовна, пофігу. Тому що кожен має право на власну ідентифікацію. Зараз будемо про це детально роздивлятися, розбиратися.
По моему личному мнению, каждый человек имеет право разговаривать на любом языке, на котором он хочет. И мало того, любой другой человек не имеет никакого морального права рассказывать кому-то, кто не является его родственником или каким-то публичным лицом вроде чиновника, на каком языке ему разговаривать, как ему разговаривать и как ему свою жену и свою родину любить.
Знаєте, вклад Арестовича у розвиток нашої країни можна визначити за тим, як подібна аудиторія почала споживати ось ці а, ліберальні, а в деякому плані псевдоліберальні наративи, ідеї та цінності. Тому що ось дивіться, тільки публічні особи-чиновники і так далі, і взагалі ви не маєте права і так далі. Але, пане, ну якщо ви виходите в інтернет і при цьому не анонімно, а абсолютно відкрито, ви вже є публічною особистістю, тому що ви розмовляєте на певну аудиторію, і до вас можна причіплятися, оскільки якщо ви звертаєтеся до української аудиторії, то це означає, що ви повинні використовувати українську мову, тому що вона для української аудиторії є мовою міжнаціонального спілкування. Це, це базові правила. Так, ви можете сказати, а я звертаюся до російськомовної аудиторії. Ну і тоді абсолютно немає сенсу тому, щоб розповідати українцям, які, ну, намагаються запитати, а що таке, а чому не українською. Немає сенсу щось говорити цим українцям. Ви скажете, а я тільки до російськомовної аудиторії. Все, моє життя окреслюється тільки ось цією аудиторією, але ж тоді ви не звертаєтеся до українців. Тоді ви не кажете українцям, що їм робити, а що їм не робити. Тому що ви абсолютно логічно і впевнено для себе обрали певну аудиторію, яка є лише невеликою частиною загальної української аудиторії, тому що якась частина українців знає російську мову, а якась частина українців може не знати російську мову. І тоді виникає абсолютно логічне питання, а як ви з тією частиною українців, що не знає російську мову, і це абсолютно доконаний існуючий факт, як ви з цією частиною української аудиторії намагаєтесь спілкуватися російською? Чи не викликає у вас, пане, якихось таких ось думок, що а може я щось не те роблю. Але ні, безумовно, у подібної когорти людей не виникає подібних думок, тому що вони вважають, якщо вони спілкуються російською мовою і знають російську мову, то це абсолютно означає, що всі в Україні знають російську мову. Ну, тому що історично так сложилось. Хоча, коли людина, наприклад, з України приїжджає, це повертаючись до попередніх та, фрагментиків, коли вона приїжджає до інших держав, то її ідентифікують за її, безумовно, в першу чергу мовою. І купа прикладів того, як люди приїжджали саме російськомовні з України до інших держав, їх в першу чергу сприймали як росіян, тому що мова, виявляється, прикол, а прикол має значення. Ай, неймовірне відкриття на якому вже двадцятому місяці війни. Але відкриття не для всіх. От такі у нас справоньки.
Но украинцы в свете нарастающих в обществе противоречий, по большому счету, получили себе индульгенцию на ненависть. И вместо того, чтобы ненавидеть страну, которая на них напала, или людей, которые каждый день сражаются против их страны, эти люди предпочитают ненавидеть своих граждан, которые просто разговаривают на другом языке.
Індульгенція на ненависть. Варто було б назвати цей канал так, ви не вважаєте? А? <laughs> Але знаєте, він правий. Так, ми отримали індульгенцію на ненависть, тому що він привів у своєму відео купу прикладів, як його українці просто мордою возять по полу за його російську мову, просто нівелюють його ідентичність, зневажають і обзивають різноманітними словами. А ні, не було такого. У цьому відео єдиним прикладом, яким пан висвітлював свої думки і намагався довести, аргументувати свою правоту, був приклад про те, що його просто ігнорили. Ось ця неймовірна ненависть в ігноруванні людей. Як ви можете використовувати ігнор для того, щоб виказувати свою ненависть, на яку ви отримали, виписали собі індульгенцію? Неймовірні, неймовірні пакості від україномовних українців.
Я решил вывести три небольших мысли, которые адресую всем русскоязычным украинцам, которые в той или иной степени испытывают дискомфорт из-за того, что их сограждане к ним как-то не так относятся, вне зависимости от того, происходит это в Украине или в какой-то другой стране. Первая мысль, которую важно озвучить, это то, что вы никому ничего не должны. В случае, если вы ни у кого ничего не занимали. В случае, если вы не являетесь публичным лицом, и в случае, если человек, который выставляет к вам претензии по поводу языка, не является каким-то вашим близким родственником или человеком, которому вы что-то серьезно должны, вы ничего ему не должны ни в каком плане, в том числе в моральном. Соответственно, каждый раз, когда к вам подходят люди с непрошенным советом и говорят, на каком языке вам разговаривать, можете смело их посылать.
До речі, не забуваємо, що у нас по закону користуватися українською мовою зобов'язані не тільки публічні особистості і так далі.
а й різноманітні люди, що працюють у різноманітних сферах. Тому що, наприклад, касир у магазині, він не є публічною особистістю, він або вона не є людиною, що виходять на трибуну і щось говорять. Ні, він або вона обслуговує клієнта і зобов'язаний в першу чергу звертатися до клієнта українською або потім той мовою, якою користується саме їхній клієнт, якщо він їх не розуміє. І це означає, що ось ця вже аргументація руйнується на самому початку, тому що ну, людина базово не знає законів, які існують в Україні. І це доволі прикро. Також є прикрим те, що людина нав'язує якійсь частині саме аудиторії в Україні, саме російськомовній аудиторії, егоїзм, соціальний егоїзм. І це те, що я казав у своїх багаточисленних відео на цю тему, про те, що люди починають самомаргіналізуватися, закуклюватися, якщо хочете, консервуватися в окремих соціальних нішах, групочках. І це означає, що вони, намагаючись відстояти, як вони вважають, свою типу ідентичність, хоча їхня ідентичність по факту є продуктом, ну, історії саме панування ворожої держави на цих територіях, окей, навіть враховуючи це все, вони йдуть шляхом соціального егоїзму, а не соціального компромісу. І це доволі важливо розуміти, тому що ось цей приклад, він говорить буквально про те, що я зараз о, декламую, так? Тому що ну, ви можете посилати, якщо вам щось скажуть не так. А якщо людина, яка до вас звертається і просить вас українською мовою в Україні до неї звертатися, тому що вона не знає тієї мови, якою ви користуєтеся, якщо так, то ви теж її будете посилати. Ну, це цікаво, цікаво, як ви будете намагатися жити у подібному суспільстві. Тому що, окрім російськомовних українців, є інші категорії, етнічні і неетнічні, різноманітні мовні категорії людей, населення, які проживають в Україні. І для них усіх, виявляється, якщо так подумати, мовою міжетнічного спілкування, міжнаціонального спілкування є українська. І це логічно, не російська і навіть не англійська, тому що англійська в Україні – це мова міжнародного спілкування, тобто коли ти спілкуєшся з іноземцями, а не з тими людьми, твоїми співгромадянами, які живуть, проживають на цій території доволі великий термін. І це базова фігня, про яку ми тут торочимо, торочимо, але подекуди подібні пани все ж таки виринають у цій сфері, у цьому контексті, в цих наративах.
Вы, как и каждый человек, имеете право быть собой. А это значит думать и говорить на том языке, на котором вы хотите, и заниматься теми вещами, которые вам нравятся, до тех пор, пока они не нарушают права других людей.
А, десь у Кенігсберзі, у могилі шевелиться пан Кант. Але все ж таки, тут також варто дещо пояснити.
Те, що каже цей пан, це характерно для простору індивідуального. Тобто людина має право, має усі можливості для реалізації себе як індивіду. Ніхто це не забирає ні у кого. У відкритих вільних суспільствах, безумовно. Але, окрім простору індивідуального, існує простір колективний або соціальний. Тому що людина – соціальне створіння і не може жити поза соціумом. І це означає, що ось те, що виголошує цей пан, ці правила, якщо людина буде користуватися ними у контексті саме соціальному при кооперації, конфронтації або комунікації з іншими людьми, це означає, що ця людина одразу налаштовуватиме до себе негатив і агресію, оскільки вона обирає індивідуалізм або там, не знаю, соціальний егоїзм, про те, що я вже й казав, як базову модель поведінки. І це неправильно з точки зору поради, тому що ця людина, яка виїхала з України, вона дає поради комусь, хто живе в Україні, так, наприклад. І вона не несе відповідальності за те, що якщо люди будуть користуватися подібними порадами, якість їхнього життя почне падати, оскільки подібна поведінка несе за собою об'єктивні наслідки, негативні для людини, і потім ось ця людина піде шляхом маргінесу, ось ця людина, яка виголошує подібні поради, не буде відповідати за те, що якась людина знівелювала своє життя, соціальне життя в українському середовищі. І це доволі прикро, тому що люди не розуміють цього, не розуміють базових речей, що є, безумовно, індивідуальне, там, де ви можете реалізовувати себе як хочете, як бажаєте, і є колективне, соціальне, де ви маєте знаходити компроміс з тим суспільством, у якому ви живете. І це варто, варто прописати собі як правило, як розуміння того, що насправді відбувається у нашому житті.
Общечеловеческим консенсусом на данный момент является то, что каждый человек может выбирать, кем ему быть. На Западе это вообще дошло до экстрима. Люди могут выбирать и пол, и гендер, который у них. Но в странах вроде Украины вы всегда можете выбирать язык, на котором вы разговариваете. В случае, если вы разговариваете на своем родном языке, вы никого не обижаете. А если кто-то может обидеться от того, что вы разговариваете на своем родном языке, у этого человека психические проблемы или воспитан он неправильно.
І ще раз, ніхто не каже: ой, ти розмовляєш російською мовою, боже мій, як я обідився на тебе. Ой, тепер я не буду з тобою спілкуватися, розмовляти з тобою, а ні буду, я буду тебе, буду тебе шмагати і вимагати від тебе, щоб ти спілкувався українською, тому що я на тебе обідився. Ось так же ж працює образа, так?
Безумовно, так. Так. Ми, ми, ми відкрили для себе те, як працює образа разом з цим паном. Але насправді, ще раз, те, що привів на початку як приклад ось цього негативу, типу від українців, коли цього пана ігнорували, це якраз таки приклад вихованості, тому що людина замість того, щоб сперечатися, замість того, щоб щось доказувати іншому, вона просто каже: вибач, але я просто не буду з тобою спілкуватися, я тебе проігнорую, пока, до побачення. І все, це працює у нормальному суспільстві, і це ж стригерило цю людину. Тобто їй це не сподобалося. І знаєте, якщо вихована ось така поведінка викликала у людини такое ціле бажання записати ціле відео, щоб пояснити всім, що я правий, то, безумовно, ось тут ми й бачимо, як працює насправді образа. Як так кажуть, на прикладі самого пана автора.
Каждый день в ваш город, ваш дом и так далее может прилететь ракета. Соответственно, люди достаточно стрессны. В случае, если большое количество людей находится в большом стрессе на протяжении большого времени, нет никакого смысла увеличивать этот стресс. Соответственно, люди, которые увеличивают непродуктивный стресс с помощью таких претензий по поводу языка, на котором разговаривают отдельные частные лица, по большому счету играют на руку врагу и раскалывают наше общество.
Соответственно, если посмотреть объективно на происходящее в Украине, то можно понять, что происходит абсолютно нормальный историко-социальный процесс, когда большая часть украинского общества решила поменять базовые правила, которые существуют в этом обществе. Но при этом какая-то маленькая часть украинского общества воспротивилась этим базовым изменениям базовых правил. И теперь кажет всем, что если к ним начинают какие-то претензии вы, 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 высказываться, то это все обида и стресс, потому что в вас летят ракеты, а у нас в Канаде к нам не летят ракеты, поэтому вы все в стрессе, вы просто стрессуете и вообще работаете на врага. Вот, раскалывайте общество. Не розколює общество людина, яка висловлює подібні тези, а саме розколюєте ви, якщо ви щось там від когось вимагаєте. І знаєте, це ж процес історико-соціальний, він стосується не тільки мови, він стосується і інших базових налаштувань нашого суспільства. Корупція, яка стала зараз просто неймовірним, як то кажуть, тригером для людей, це ставлення до корупції також змінюється, ставлення до політиків змінюється, ставлення до стратегії відбудови держави змінюється, ставлення до держави змінюється, ставлення до всього змінюється, і це відбувається лише тому, що люди зрозуміли, що існує реальна загроза, загроза абсолютно геноцидного характеру, і вона стосується не тільки якихось проявів типу фізичного влучання ракети, а вона стосується і проявів типу культурного, мовного, соціального, історичного і так далі. Тому що ті людоньки, які йдуть на нас війною, вони використовують усі, усі різноманітні інструментарії для того, щоб нас підкорити знову, знову. І мова является одним из самых эффективных методов Подчинение, потому что на том языке, на котором ты разговариваешь, ты потребляешь информацию, а потом какой-нибудь ласковый голос очередного Арестовича заложит тебе в голову слова «Все хорошо, не надо меняться, просто будь тем, кем ты есть, ведь никто не должен на тебя влиять, кроме нас, тех, кто вкладывает эти слова тебе в голову». І ти далі живеш ось своїм життям, де у тебе україномовна українка дружина і дитина, що просто понімає нормально українською язику. І все окей у твоєму житті. А потім ти думаєш, а чому на мене, як то кажуть, так от дивляться дивно, чому на мене, ну, чому, чому ніхто не хоче зі мною розмовляти, чому мене ігнорують? Це тому, що вони всі стресовані, вони всі, абсолютно всі ненавидять мене, тому що я, я просто людина з великої букви, я людина поза межами, поза кордонами, я людина світу, я просто живу своїм життям. І я хочу жити так, як жив завжди, як жив, як весь час себе пам'ятаю. Я не хочу змінюватися, адаптуватися, я не хочу розуміти інших людей. Я просто буду жити жизнь і всім казати, що я правий. Аплодисменти. Все, дякую, пані та панове, що дивилися це відео. Вважаю, що воно було корисним, як то кажуть, у виховних саме акцентах, виховних аспектах. І вважаю, що кожен зрозуміє, що я хотів донести у цьому відео до вас, моя шановна аудиторія. Ще раз, як то кажуть, ще раз і ще раз. А я кажу, що ми усі повинні підтримувати Сили оборони України і підтримувати їх фінансово, як завжди це кажу, тому що ми зобов'язані ним життям. І тому підтримуємо їх фінансово у тих волонтерських фондах, яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимось.